Параграф двадцять другий. Боги і храми. Перше. Письмо. Для того, щоб зберігати і передавати знання про світ, єгипетські жреці розробили власну систему письма. Вона була ієрогліфічною, тобто складалася з багатьох знаків малюнків. Такі малюнки могли позначати як цілі слова, так і склади або приголосні звуки. Ієрогліфічні тексти наносили на стіни храмів і гробниць, а також на різноманітні магічні предмети. Ієрогліфами робили й повсякденні записи на папірусі, від податкових документів і наказів фараонів до особистих щоденників. Друге. Мистецтво. Єгипетське мистецтво було підпорядковано суворим правилам. Храми, палаци, скульптури та розписи будували за єдиним принципом. Вони мали демонструвати силу й могутність богів і фараонів. При цьому єгипетські ремісники вміли виготовляти речі тонкої роботи, а розписи всередині гробниць містили багато сцен із повсякденного життя. Третє. Єгипетські боги. Релігія давнього Єгипту була політеїстичною. Кожне місто та регіон мали своїх богів-покровителів. Проте були й боги, яких шанували на всій території Єгипту. Це бог сонця Ра, бог-покровитель потойбічного світу Осіріс, який воскрес після того, як його вбив бог темряви Сет, бог війни Гор, народився у шлюбі Осіріса та богині родючості Ізіди. Також єгиптяни поклонялися богу, заступнику померлих, Анубісу, богу мудрості Тоту та богині дітей і материнства Баст. Єгиптяни вважали деяких тварин священними. Найбільше вшановували котів, їх пов'язували з богинею Баст, кобр, символ влади фараона, шакалів, символ бога Анубіса, птаха Ібіса, символ бога Тота, крокодилів, символ бога земних вод Собека. До святилища могли входити лише фараон і жреці, знать і вищі чиновники могли потрапити до головної зали, пересічних людей пускали лише у храмовий двір. Висновки. Єгипетська система письма була ієрогліфічною. Архітектура була покликана демонструвати силу і могутність богів і фараонів. Релігія була політеїстичною. Крім загальних для всього Єгипту богів, усі регіони і міста мали своїх богів-покровителів. Параграф двадцять другий. Запитання та завдання. Перше. Які особливості мала єгипетська система письма? Єгиптяни писали ієрогліфами. Один знак означав ціле слово. Друге. Завдяки чому ми можемо зробити висновок, що єгипетська релігія була політеїстичною. Ми можемо зробити такий висновок, тому що в єгиптян було багато богів, кожен з яких відповідав за певну частину навколишнього світу та життя єгиптян. Третє. Установіть відповідність між іменами богів та їх описами.